Зараз все зробимо, не спішити. Бумагу треба вам?
Та ні, дякую.
Ні?
Нічого собі, який там дракон заховався, цікаво. Оба! О! Розпаковочка! Ото я люблю. Ніфіга собі. О, там. Тепер на вихідні треба пити пиво і ганяти. Да.
О,
Ото звір приїхав.
американці люблять на їх, бо в їх такі. Бо вони все время говорять.
Нічого собі. Ото ви нам товар підвезли. Всякий я приймав по 620 коней, но такого чопера перший раз. Так, інтересно.
Так, на.
Дуже-дуже-дуже цікаво.
На тут мішки.
Як то кажуть, розпаковочка. Збоку заводиться. Ну це прямо якесь баги, я вам говорю.
Не, я кажу, то американці такі, бо я.
Американські, та. Оце я люблю щось нове приймати, це для мене прямо моя стихія. Бо дзвонить, їдь, каже, там щось цікаве везуть. Каже, я кажу,
А є в кого ножик чи нема?
ножик зараз буде.
А.
Ну це просто класно. Всяке я приймав, такого ще, ну, як той казав, нас ще такого не було. Така жовта машина привезла таку жовту штуку. Ви самі будете з'їжджати ним?
Ні.
Чи ми маємо скоти?
Все, він опасний, я його не цього, я його вручну все. Бо там колеса отакого, вони переднє ніяк.
Ага. Я зрозумів. Отака машинка приїхала. І такий приїхав дракон. Класний.
То навіть фари, йо!
Косілочка така, як міні-баги. Це просто бомба петарда.
Так, руля нету, блядь. Тут, блядь, все.
Все, тепер будемо косити і не переставати навіть.
Інструкцію читати.
Це просто класно.
Так, дивись, хто там?
Ага, понял. Крилочки.